Привіт, я Петро Стороженко, співвласник і креативний директор креативної агенції shots. Також я вже вісім років працюю рекламним режисером. І якщо поєднати мій агентський та режисерський досвід, то за цей час я взяв участь у понад двохстах знімальних проєктах. Хочу поділитися кількома порадами та інструментами, які допоможуть молодим креативникам і бренд-менеджерам, що тільки починають свій знімальний досвід, ефективно підготуватися до продакшену ролика, отримати від режисера найкращий результат від самого процесу, кайф і задоволення. Нагадаю, що це відео є продуктом співпраці skvot і клубу артдиректорів України та створене в межах проєкту A D C School спеціально для каналу skvot Skills. Не перекладайте відповідальність за креативну частину на режисера. Насамперед потрібно пам'ятати, що режисер не креативник. Його основне завдання – візуалізувати вашу ідею, покращити драматургію, привнести стиль, посилити гумор і всі інші моменти, які ви заклали в сценарій. Тому, якщо ваша історія не до кінця продумана, деякі сцени вам не подобаються або ви хочете їх змінити, краще не витрачати ресурс і час режисера на те, щоб він щось придумав за вас. Бо коли ви просите режисера креативити, ви читаєте його тритмент неякісно. Тобто ви не фокусуєтеся на тому, як усе виглядатиме, які переходи, роботу камери та саму режисуру він запропонує. Ви будете шукати відповіді на свої креативні запитання, на які самі ще не відповіли. У підсумку ви можете взяти режисера, який класно креативить, а ось з ними так собі. Креатив – це зона відповідальності агенції. І е, якщо агенція все детально продумала і не завантажує режисера своїми креативними завданнями, він зможе сфокусуватися на своїй роботі. Може бути так, що і режисер сам ще на етапі брифінгу запитає, чи можу я допрацювати ваш сценарій, чи можу я поміняти героя або сцену, якщо вважаю це за необхідне. У такому випадку, якщо ви розумієте, що це може зробити ваш ролик краще, варто погодитися. Але ще раз, це не скасовує вашої відповідальності за креативну частину. І ось кілька прикладів того, як не потрібно ставити завдання та як потрібно. Їдемо далі. Занурте режисера в проект і розкажіть, як усе працює у вашому креативі. Щоб режисер не просто знімав гарне відео для свого портфоліо, а чітко розумів, яке маркетингове та бізнес-завдання він розв'язує, занурте його в продукт. Поясніть, як працює товар або послуга, як вона допомагає чи спрощує життя людям, яку емоційну та функціональну цінність несе. І обов'язково донесіть, як усе це розкривається у вашому креативі. А також розкажіть режисеру, в який момент, на вашу думку, у глядача мають з'явитися мурашки, де розкривається сценарій, де знаходиться найвища точка кульмінації або в чому полягає жарт. Це допоможе режисерові зрозуміти, який момент йому потрібно посилити. Можливо, під час обговорення він вкаже вам на те, що з його досвіду якісь речі не до кінця працюють, і ви разом знайдете ідеальне рішення.
Якщо ви любите свій проєкт, закохайте в нього режисера і всю команду. Згадайте, як ви презентували цей сценарій клієнту. Наймовірніше, це було з повною вірою в те, що ви робите, емоційно та енергійно. Тож, е, збережіть цю енергію і для режисера. Важливо, щоб він так само закохався в проєкт, як колись закохалися ви та закохали клієнта. І навіть якщо це четвертий брифінг режисера за день, постарайтеся зберегти цю енергію. Адже коли режисер заряджений, він з великою ймовірністю викладеться на вашому проєкті на максимум. І, звісно ж, не забувайте і не забивайте на оформлення продакшн-брифу. Він потрапить до руки багатьох департаментів та людей, і вам теж потрібно їх зарядити і надихнути. Цікаво написаний та круто зверстаний бриф з якісними зображеннями читати набагато приємніше, ніж сухий документ з фотографіями з Шаттерстоку. Робіть продакшн-бриф продуманим, а не супердетальним. Якщо ви самі не уявляєте, яким має бути кінцевий ролик і сподіваєтеся на те, що режисер вас здивує, пам'ятайте, він може легко не виправдати ваших очікувань. Щоб даремно не витрачати час режисера на написання трітменту, а свій на брифінг та аналіз трітменту, продумайте продакшн-бриф. Подумайте про всі аспекти: рух камери, світло, роботу арт-департменту, стиль оповіді, композиційне рішення і підкріпіть усе це референсами. Але головне пам'ятати, що ваше завдання на цьому етапі не спустити якісь конкретне рішення режисерові, а зарядити всю команду. Тобто створити надійний фундамент і таку свого роду відправну точку для пошуку нових і найкращих рішень. І обов'язково посвідчуємо режисеру те, чого очікуєте від нього в трітменті. Якщо ви знімаєте комедію, можливо, варто попросити режисера приділити більш уваги кастингу та посилити рівень гумору. Якщо це стріт-фешн, то важливо побачити детальні мудборди щодо стилю та особливостей роботи камери і так далі. Такі запитання вам допоможуть зрозуміти, чого ви чекаєте від режисера, а режисеру зосередитися на головному, не розпорошуючись на все одразу. Займайтеся макроменеджментом і довірте деталі режисеру. Дуже багато проєктів починають пробуксовувати і ламатися на дрібницях, які, хоча й важливі, точно не варті довгих дискусій та суперечок. Наприклад, класична ситуація. Всі сидять на препродакшн мітингу і годину обговорюють, якого розміру має бути подушка на дивані, чи там ширина штанів головного героя, або колір капців. А потім ці об'єкти навіть не потрапляють у кадр, або з'являються на секунду десь у кутку. У таких випадках краще довіритися режисерові як людині, яка відповідає за візуальну розповідь, адже будь-який його вибір базується не на «просто мені так подобається», а на загальному баченні всієї історії та розумінні кольорної та світлової схеми кожної сцени. А якщо все ж таки складно довіритися, попросіть режисера заздалегідь підготувати мудборди для всіх департаментів – світла, стилю, арт-департменту, кастингу. Також узгодьте загальну кольорну схему ролика або за потреби кожної сцени окремо. Таким чином, коли ви синхронізуєтеся на загальному рівні, вам не доведеться закопуватися в деталі. І ще один дуже крутий інструмент, який допоможе вам не потонути в деталях, це Попросити режисера зробити прешут. Що це таке? Це драфт майбутнього ролику, знятий на мобільний телефон у реальній локації з приблизно фінальними ракурсами, рухами камери та розташуванням героїв у сцені. Щоб краще зрозуміти, про що йдеться мова, давайте спершу подивимося на фінальний ролик, а потім на прешут, який ми для нього зробили.
When you open a Juicin Family card for your kid, you feel like a supermom. And when you transfer pocket money with just one click, and when you teach them how to earn by doing different tasks. When you set a goal,
We're collecting for Ayan's camp.
and the whole family helps you achieve it. And when he grows up,
Thanks.
So how did you become so financially literate?
It's all Super Mom. Mom.
teach your kid how to deal with money using Juicin Family. Family card for you, opportunities for you. When you open a Juicin Family card for your kid, you feel like a supermom. And when you transfer pocket money with just one click, and when you teach them how to earn by doing different tasks. When you set a goal,
We're collecting for Ayan's camp.
and the whole family helps you achieve it. And when he grows up,
Thanks.
So how did you become so financially literate?
It's all Super Mom. Mom.
teach your kid how to deal with money using Juicin Family. Family card for you, opportunities for you.
Коли у вас на руках є такий прешут, то ви вже не будете витрачати час на обговорення, наприклад, кольору вази, повз якої камера пролетить за секунду, яка взагалі буде в блюрі та слугуватиме лише кольоровою плямою. Або навпаки, ви зрозумієте, що маєте гарний кадр на героя з ніжньої точки, було б круто підтримати загальну композицію цікавою люстрою, і тоді в такому випадку можна трошечки і подушнити. Прешут значно спрощує процес підготовки до зйомки і на ранній стадії дає чітке розуміння того, що всіх чекає на знімальному майданчику. Не бійтеся неідеальності. Коли режисер, наприклад, пропонує незвичайний ракурс камери, дивний для вас фріковий лук другорядного персонажу або героя з нетиповою зовнішністю, не поспішайте все спрощувати і згладжувати. Ми працюємо у форматі, де нас легко перемкнуть, скіпнуть, свайпнуть і швидко забудуть. Так, наприклад, для роликів мобільного оператора Easy ми завжди шукаємо дуже виразний кастинг і лук. Це дає нам одразу плюс сто балів до уваги нашої цільової аудиторії. Або, наприклад, коли ми зробили ролик для Київстару про волонтерку, дуже багато глядачів звернули увагу на розбитий екран телефона, перемотану скотчем зарядку і гору брудного посуду. Все як у житті.
І такі візуальні якорі роблять ролик вразнішим та більш захопливим і підвищують запам'ятовуваність. В іншому випадку ви ризикуєте скотитися в пластиковий бездушний світ, який не викликатиме жодних емоцій. Зйомки. Не коментуйте лише тому, що вважаєте, ніби обов'язково маєте щось прокоментувати. Фокусуйтеся тільки на принципових моментах, наприклад, демонстрації продукту, відігравання емоцій головного героя чи інших ключових елементів. Кожна ваша незначна правка відволікає режисера, витрачає саме ваш знімальний час і ресурси. Таким чином, ви ризикуєте прогавити справді важливі речі. Наприклад, ви витратили купу часу, пересуваючи в кадрі якусь вазочку, а попереду у вас діалогова сцена, якій варто було би присвятити цей час, щоб краще пропрацювати емоції акторів. А у підсумку герой до кінця дня настільки виснажений, що не може не тільки відіграти сцену, але навіть і нормально вимовити репліку. Якщо коментарі та правки з вашого боку льються без зупинки, це означає, що підготовка прийшла не ідеально і ви не синхронізували своє бачення з баченням режисера. Але таке трапляється з різних причин. І якщо вас все ж таки щось справді бентежить, то не рвіться сипати коментарями, доки не виставили кадр, світло та акторську гру. Швидше за все, режисер сам це побачить і підкоригує. Запитуйте у продюсера, коли можна коментувати. І після того, як режисер буде задоволений результатом, надавайте консолідований фідбек від усієї творчої команди. Тож, ми з вами пройшлися по основних аспектах підготовки до знімального проєкту. Звісно, тонкощів та нюансів значно більше, але дотримання цих базових правил допоможе відбудувати класну роботу з режисером та всією знімальною командою. А на виході ви отримаєте не лише крутий результат, але й кайф від самого процесу. З вами був Петро Стороженко, співвласник і креативний директор агенції shots. А ви дивилися лекцію на каналі skvot Skills. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а далі можемо продовжити обговорення цієї теми в коментарях під цим відео. Па-па!